Хто це у вікно стукоче, увійти й до хати хоче? От так гостя вся в сніжинках, завітала в дім ялинка. Усміхається зелена, простяга гілки до мене, і запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Хто до нас завітав? Так, ялинка. А яке наближається свято? Вірно, новорічне. А як люди готуються до новорічного свята? Вірно, прикрашають ялинку. А ви прикрасили ялинку в себе вдома? Чим ви прикрасили ялинку? Розкажіть.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми катались, а іще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли.
Зробимо ось таку зелену красуню ялиночку. Спочатку наріжемо однакові за шириною смужки зеленого кольору. Пригадайте правила користування ножицями. Будьте охайними і обережними в роботі з ножицями. Тепер будемо склеювати нашу смужечку. З одного боку намазуємо і клеєм, і інший кінець притискаємо, щоб вийшла така петелька. Склеюємо всі смужки. Тепер будемо приклеювати нашу ялиночку до картона. Починаємо згори донизу. Змащуємо клеєм нашу петельку і притискаємо її до картону. Зайвий клей витирайте серветкою.
Виріжемо стовбур для нашої ялинки з чорного або коричневого паперу. Приклеюємо його і зробимо сніжок з ватяних дисків. Верхівку ялинки я прикрасила намистинкою. Ось така ялиночка в мене вийшла. Буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт.